Розкажу вам історію клієнтки. Вони давно розійшлись, але щоразу, коли хтось із них думає про іншого, другий це відчуває. Чому? Тому що зв'язок не розірвано. У таких пар майже завжди є така кармічна прив'язка. От їхні дати народження перегукуються. Одна душа дзеркалить іншій її тіні. Наприклад, якщо ти народжений 9 числа, а інший 18 чи 27, це енергія завершення. Вони прийшли не просто кохати, а допомогти один одному пройти цей біль, який тягнеться з минулого. Такі зв'язки, вони не розриваються просто словами «все, розходимося». Поки урок не вивчено, енергія буде триматися. Тому навіть після розриву ти можеш думати про нього, ти можеш бачити сни, відчувати сум чи провину. Це не магія, це просто такий енергетичний вузол. І коли ти нарешті відпускаєш із вдячністю, зв'язок розчиняється, а серце стає вільним для нового кохання.